Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант Д П С ДАІ Топорівський.
М? Ще раз старш.
Старший лейтенант Топорівський.
Угу. Ваше службове посвідчення, будь ласка.
Доброго дня. Ви хто такий?
Доброго дня. Я громадянин України.
Ну, будь ласка, свій паспорт, який що засвідчує вашу особу.
Ну, це ваша вимога чи прохання?
Це прохання.
Я відмовляю вам.
А чому?
Ну, бо це моє рішення. Ви попросили, я маю право.
Ну, а з ким, я- з ким я спілкуюся?
Ви з громадянином України зараз спілкуєтеся.
Я розумію, я теж громадянин України, я що?
Як до вас можна звернутися?
Ну, дивіться, я, я, я підійшов до вас. Для чого я скажу, для чого знати мені е, це? Це ви за кермом цього автомобіля.
Ми двоє.
А? За кермом хто був?
Ми двоє їдемо.
Ну, яка різниця тут?
Ви двоє їздите. У мене одне питання. Поясніть мені, чому ця машина зараз стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Ми зупинилися, тому що людина порушила правила дорожнього руху.
Ви,
Пункт.
А з яким порушенням, ви скажіть, будь ласка?
ну, від краю прилеглої частини, це перехрестя, ви маєте стояти туди десять метрів.
Який пункт правил? Яка стаття, ви знаєте?
п'ятнадцятий.
Що п'ятнадцять?
Ну, пункт правил ви запитали, п'ятнадцятий.
А чого у вас руки трусяться?
М?
Чого руки трусяться?
Це у вас руки трусяться, що?
Переж... Переживайте що? У мене руки не трусяться, подивіться.
Ні, за що мені переживати?
Дивіться, людина порушила правила дорожнього руху. Пункт, пункт правил двадцять точка чотири.
Добре, я зр...
Зупинились, щоб зупинити його, провести з ним профілактичну бесіду.
Добре. У вас, у вас для цього є інструмент, проблисковий маячок. Ви включили проблисковий маячок.
Який інструмент?
Він перше працював, я не знаю, що.
Ну, інструмент, проблисковий маячок. Ви маєте право порушити правила дорожнього руху тільки з включеним проблисковим маячком. Так чи ні?
Проблисковий маячок
Він у вас включений?
Був включений.
Він не включений. У мене є зазнято, яке ви стояли тут, і він був не включений.
можливо, погодні умови, тому, е, не знаю, десь провода відсиріли, може зараз провод включити перед.
Ну, давайте спробуйте включити. Або вам зараз є необхідність порушувати так, так правило дорожнього руху і так стояти
Бо може, може, може нам...
Мені було, мені було необхідно, щоб зупинити даного громадянина, який порушив правила дорожнього руху, розумієте?
тут? Ви...
Під час цього, після чого ми провели з ним профілактичну бесіду, він проїхав далі, розумієте?
А, друге питання у мене є. Те порушення правил дорожнього руху передбачає профілактичну бесіду? Порушення правил переїзду? Передбачає, так? Да? Да, передбачає. Все.
А ви бачите, що він порушив чи ні?
Да, поїхав з другого ряду.